Вишивальний канал Хоббі Хрестиком, я Світлана. Покажу вам посилочку нову, яка мені прийшла. Відразу скажу, що тут муліне, але не тільки муліне. Тут іще трошки чогось є, потім покажу вам, не одні муліне. Але в основному 97 моточків муліне, розмаїття кольорів теж тут повинно бути, теж на два процеси, на один маленький і на два великих. Але насамперед хочу показати вам фотообою, яку я купила, тому що у мене запитували про неї. Ось як вона виглядає. Ну, для порівняння я вам покажу. Ось, бачите, клейоночка у мене, вона дуже-дуже виблискує, тому що з лампи світло відбиває і завжди і всюди відблискує, а фотообоя ні, не відблискує зовсім. Хоча світло, ось воно звідси зверху йде, зверху <laughs> і трошки нижче. Ось так. Мені ця фотообоя подобається, дуже гарна. Підійшла на мій смак. Ромашки, вони ж не такі червоні, як полуничка у мене завжди в екрані відволікає вашу увагу. Ну, ромашка – це така нейтральна квіточка, яка лише прикрашає собою, але можна і трошечки здвинути, і буде одна лише вибіляна дошка. Виворітний бік, на дотик вона дуже приємна, така легенька, тоненька, мені подобається. А виворіт мені не подобається зовсім, я зовсім не буду ним користуватися, нічого проти нього не маю, нібито листочки, нібито все гаразд, але чомусь от на екрані дуже гарний голубий фон я бачу. Не знаю, як коли пропуститься через мою галерею, через програму, як воно потім буде. А насправді колір чомусь мене дратує оцей. Він не такий, як виглядає, як я зараз бачу в себе на екрані в телефоні. Зовсім не буду користуватися цим боком, не буду ніколи перевертати його, тому що мені не подобається. Отака покупочка, дуже велика радість. Ну, все одно я давно планувала купити і все відкладала, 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 тому що треба було купити щось інше. А тепер у мене є фотообоя і я лише задоволена. Ви, будь ласка, не звертайте зараз уваги на мої руки, тому що весна, багато роботи і не так їх легко і відмити. І не завжди в мене вдома є лимончик. Лимон – це без проблем, але ж він і сушить, і все сушить ці руки.
Якось рятуюся. О, я ж покажу. Ну, не вишивальні покупки, але все одно покажу. Ось купила два креми. Це для обличчя, а це для рук. Але вдома вже подивилася, він захисний. В магазині я просто звернула увагу, що з оливковим маслом. Він захисний, але тут написано, що він також і корисний для шкіри. В той час, коли він її захищає, він також її, ну, ви мене зрозуміли, щось я не можу знайти потрібних слів. Давайте розпакуємо посилочку. Щось я не бачу того, що ще тут повинно бути, десь воно там. Десь воно там повинно бути. Так, зверніть увагу, все одно ж дивіться, це для вітрильників, я точно знаю. Ой. Оце точно для вітрильників оці кольори і ще. Це 162 ще я купила для подушечки. Взагалі, мені здається, що вже для всіх фонів, для робіт, які будуть, ну так, де треба свій фон додати, мені, мабуть, буду 162, він до всього підходить. Такий універсальний колір. Ого, я нібито 5 замовляла. 162, 5 моточків. Може, тут інший якийсь. Все, 5 моточків. Все правильно. Ну, це теж для вітрильників. Я не знаю, які ще тут кольори для вітрильників. Але і для великих процесів моїх, для майбутніх стартів. Тут є ниточки. Для вітрильників зараз я подивлюсь. Ой, в мене вітрильники. А, я вже тут і не розберуся. Щось я там. А, це я викреслювала, які кольори в мене були в запасах. Оці купити. Добре, не буду сильно там з ними. Отак. Цього разу менше таких барвистих кольорів.
Гарних. А я думала, а я думала. Та вже ж нічого. Ну, ще цей сюди можна. Мені подобається за таким відтінком, ніби трошечки тут його бускового. Взагалі-то ніби й ні, але ніби трошечки є. Сірі з бусковим відтінком. Такі бувають зовсім вони світлі. Подивимось, що ж у нас в коробочці. А вона навіть запакована. Тут один колір. Знову якогось багато я замовляла. 413. Ось воно, а я вже переживаю, а я вже переживаю. Де ж? Ой. Ну, це зовсім інша справа. Фотофон, дівчата, я рекомендую, хто не задумується ще над тим, щоб його купити, то от навіть на дотик і навіть оцей звук, його шарудіння, це і не шарудіння, а все одно звук є. Дуже приємно все, дуже приємно. Він гладенький, але ну, зовсім не відблискує. Ой, як мені подобається. Це термоампула. Упаковка 10 штук, кольорова ком. Так, 4 червоних і 6 сині чи чорні. Це стержні, вони видаляються праскою. Я ще такими не робила розмітки і не знаю, як і що. Треба буде їх, не пам'ятаю, не можу пригадати слово, протестувати. І якщо по правді, я боюся. Якщо відразу все воно зійде від праски, то я переживаю. А раптом, як оце буває у дівчат, навіть через 1,5 року можуть вийти. Хто проявитися потім колір клітиночки розмальовані. Хто користувався, будь ласка, дівчата, скажіть мені, як вони.
Не проявляється потім на роботі. Переживаю. Це 8 метрів 350 шовкові ниточки. Це посилочка від Юлії Січкарук. Вона подарувала мені шовкові ниточки. Ой, вони так блистять, гарненькі такі, але що ж я ними буду вишивати? 350. Як завжди, подаруночок вона кладе. Маленький, а приємний. Це для якоїсь маленької роботи. Можна буде колись кудись, не знаю куди, можливо, не для набору, можливо, якусь схемку маленьку буду колись вишивати. Гарненько. Нічого не заважає у вишивці, якщо воно зараз не потрібно, то колись точно згодиться для чогось. Все в нас або лежить, зберігається для майбутнього якогось рукоділля, або для подаруночків. Отака посилочка. І вже традиційно запрошую вас проголосувати за процес наступного місяця. І хочу також подякувати вас за увагу, за теплі коментарі. І буду вже прощатися з вами. Я Світлана, канал Хоббі Хрестиком. До зустрічі!